Ви помічали, що чим більше ви для всіх стараєтеся, тим менше енергії у вас самих? Привіт! Я Ілона, майстриня тайського масажу. І я людина, яка читає емоції не за словами, а через тіло. Підписуйся. У мене все про психосоматику, тіло, красу та здоров'я. Яка ж психосоматика втоми? Шия та щелепа. Напруга жувальних м'язів щелепи – це затримані слова, стриманий гнів, заборона говорити, навіть дитячі установки «мовчи», не переч. Стиснена шия – це страх сказати щось не так. Втрата голосу, відчуття, що немає права заявити про себе. Голос стає тихіше, все зжимається. Часто це контроль, злість на себе, внутрішній тиск, треба мовчати, бо так безпечніше. У масажі ця зона вибухає, бо накопичена дуже багато пригнічень. Поперек – це центр опори, це чакра коренева. Якщо тут біль чи напруга, часто це про відсутність внутрішньої стабільності або безпеки. Також поперек несе символіку «я тягну всіх», «я головна опора», «без мене все розвалиться». Це часто втома жінки, яка довго живе в режимі «я сама все витягну». Поперек також відповідає за виживання, первинну довіру до життя, яка формулюється у нас ще з дитинства. Якщо було небезпечне дитинство, тіло закривається, стискається саме тут. Грудний відділ. Грудна клітка, грудні м'язи, серцева зона. Це зона емоційної відкритості. Тут пригнічені сльози, біль, ніжність, яку не дозволено проявляти. Часто жінки бронюють груди. Не маю права на слабкість. Нікому не цікаво, як мені. Здавлена грудна клітина – це симптом того, що тіло не дихає вільно, бо не має права видихнути, розслабитися, розплакатися.
Серце стає зажатим. І не тому, що проблеми з судинами, а тому, що роками пригнічено почуття. Як тіло подає сигнали? Тремтіння, м'язовий біль, безсоння, головний біль, напруга без причин, що повертаються знову і знову. Холодні руки, ноги, грудна клітина не відкривається повністю, погана постава, нестабільний емоційний фон. Чому жінки стискаються, а не дихають? Соціальне очікування. Потрібно бути сильною. Не вистачає підтримки та внутрішнього контролю. Ігнорують свої потреби. Якщо я піддамся своїм потребам, це ж буде егоїзм по відношенню інших. Мій масаж – це не просто техніка, а інструмент почути тіло. Через дотик я можу знайти, де тіло мовчить, а душа кричить. Тіло розморожується, коли з ним працюють правильно.